Hold up, you got me woke up. The way you roll that, sticky like okra. Just
Привіт, PlayUA! Впевнена, що більшість людей, які прийшли на сеанс «Хлопців зі стволами», не очікували того, що побачили. З перших секунд трейлеру нам здається, що це кіно схоже на суміш «Похмілля у Веґасі» та «Вовка із Уолл-стріт», або ж це просто банальний комедійний сюжет з парубоцькою лайкою, безлічі витрачених дарма патронів та режисерським поглядом з-під напасу. Але дзуськи, ми отримуємо драматичну розв'язку, у котрій комедійними виглядають лише репліки двох друзів дитинства. Хлопці, які розраховували виключно на жарти та стрільбу по живих об'єктах, розчаровано ще за перегляду фільму кидалися попкорном та вангували цьому фільмові провал. Але чи праві вони? Про це далі у огляді.
Come and take a ride, stay up all night, okay?
Хто ж міг очікувати від Тода Філіпса, що йому вкрай захочеться спробувати себе у драмі? Вже не вперше у свої режисерські страви він додає для пікантності трішки пороху, алкоголю та лайки, але у «Хлопцях зі стволами» він справді вирішує спробувати для себе щось нове. Інша справа, що вийти зі свого амплуа в нього виходить не до кінця. У кінотеатри більшість глядачів заманює яскравий, повний пів-пів шоу трейлер, у якому герої у дорогих окулярах прокручують оборудки на мільйони доларів. Здавалось би, таке кіно не може приковувати до екрану, але я жодного разу не поглянула на годинник і залізла у смартфон лише для того, аби вигукнути в редакційному чаті, що уперше в молодіжному кіно я зустрічаю як саундтрек композицію Pink Floyd «Wish You Were Here». І така несподіванка приємно повторилась, чим зігріла душу, наче мазь із живокостом хворе коліно твоєї бабці. Особливо захоплює белетристична манера оповідання, наче це стаття у особистому щоденнику головного героя, який розповідає про це за скляночкою пива у якомусь пабі, чи навіть затискаючи рукою сідницю якоїсь гарненької дівки, або просто сидячи навпочіпки із цигаркою в зубах і використовуючи лайливе слівце, бо інакше розповідь видасться нецікавою. Дивує і те, що процес тендерних закупівель відображено дуже правдоподібно, зокрема на статті журналу Rolling Stone, автором якої був Гай Лоусон у 2011 році. Власне, до оригінального матеріалу у сюжет фільму додали сім'ю для Девіда Пекоуза, де була присутня любовна лінія, аби трішки пом'якшити загальний настрій і додати соціального конфлікту. Головний герой починає займатися цим бізнесом винятково через те, що хоче заробити коштів для своєї майбутньої дитини і взагалі не любить війну.
Єдине, що справді викликало осуд, це неадекватний переклад назви фільму, яка в оригіналі мала бути перекладена як «Пси війни». Це дуже відома метафора, яка була використана у мистецьких творах, наприклад, тими ж Pink Floyd, але її вирішили не перекладати українською. Неможливо обминути й те, що почата Майклом Беєм традиція зображувати американську мрію з її споду приживається на ґрунті трешу. Лінія сюжету йде плавно, тому відвертого ламання мізків ми так і не дочекаємося. Втім, переслідування, величезні склади з бойовими патронами і викрадення головного героя показані справжніми, холодними, небезпечними і абсолютно жорстокими. Згадується і Вовк з Уолл-стріт, у котрому наш милий симпатяшка Леонардо Ді Капріо, ведучи розгульне життя, мастурбуючи, збагачується і розкошує, а Девід працює масажистом, і всі жартують, що він мастурбує за гроші. Тільки от Ді Капріо при цьому викликає повагу, віру в себе і в те, що погані хлопці таки рулять світом. У те, що хлопаки таки не зафейляться, ти не віриш і пари хвилин. Цей надрив, яким було пронизано всі вчинки героїв, врешті-решт не давав цілком повірити у їхній успіх. Бредлі Купер уже не вперше знімається у Філіпса, і він грає так чудово, і те, що він справді грає, а не пундики прийшов їсти, стає зрозумілим вже з перших секунд фільму. Та робив це переконливіше, ніж ці двоє, що хочуть намахати Пентагон. Дуже цікаво було звернути увагу на те, як у фільмі показують країни, з котрими Америка воює. Це нагадує легкий психологічний відголосок холодної війни у голові самого режисера. Албанія виглядає як окраїни Сихова у листопадову мряку, а Ірак виглядає як Ірак, але розбомблений і засмічений, наче центральний парк Рівного після Дня Незалежності. Але настрій фільму затягує і переслідуватиме вас ще кілька днів після перегляду, тому сміливо беріть друзів і гайда у кіно! Воно варте перегляду, якщо ви любите вінрарні треки у основних драматичних сценах, вмієте роздивитись драму у комедії з-поміж парубоцького запалу і лайки, і любите, коли все складається неочікувано. Для вас балакала Алекс Корчевський. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал PlayUA, відвідуйте наші сторінки у соціальних мережах та портал playua.net. Не забувайте про кнопку «Допомогти проекту», ліпіть подобайки на огляди, будьте з нами, PlayUA любить вас!